Дмитро, привіт!
Привіт, Ань.
Нарешті я дуже рада бачити тебе особисто, тому що минуло дуже багато часу з того моменту, як я останній раз була у нас в місті.
Так, вже 11 місяць війни, вже 12 навіть місяць війни. Сьогодні рівно 11 місяців, 24 січня, і ми нарешті зустрілися, ти приїхала до України.
Так, тому що, дійсно, як почалася війна, то я була змушена виїхати до Польщі. І я дуже скучала і хотіла повернутися, але коли поверталася, я розуміла, що тут трошки напружена стресова обстановка і знову доводилося виїжджати.
А коли ти виїхала? Коли ти прийняла рішення виїхати і коли ти виїхала?
Рішення я прийняла десь 6 березня, коли російські війська були у місті Вознесенськ, це за 80 кілометрів від Первомайська. І я дуже злякалася і намагалася виїхати потягом, але всі місця були зайняті, тому мені не вдалося. І 8 березня я виїхала власним автомобілем. При тому, Дмитро, я вперше сіла за кермо поїхати в інше місто та ще й в країну сама.
Так.
Для мене це було дуже складно.
Для дівчинки це дійсно був складний квест. В такий час.
Але такий квест був майже у всіх, тому що виїжджали в основному жінки з дітьми, тому так. Але, Дмитро, завдяки таким, як ти, а ми всі, хто виїхали з України, мали змогу постійно спостерігати, що тут відбувається, знати всі наші новини, тому що Дмитро веде групу, вибачаюсь, телеграм-канал, точніше, Первомайськ Сіті. Розкажи нам, будь ласка, про цей канал і взагалі, як тобі така думка прийшла в голову почати цю діяльність?
Дивись, почалося, я тобі скажу так, до війни я готувався ще раніше. У мене вже було перечуття, що буде війна, що все це буде. Я навіть проходив подібний тренінг з подібних ситуацій.
Угу.
Я працював на той час начальником прес-служби нашого виконавчого комітету. І я розумів, що перше, що на початку війни потрібно зробити, це не допустити паніку населення, не допустити мародерства, не допустити все це.
Так.
Основною моєю задачею було зібрати всіх людей в одному місці. І я думаю, я з цією задачею справився, тому що Телеграм, він дуже зручний для постійного потокового інформаційного супроводу.
Угу.
Там знали все, що відбувається. Повністю, ну, я маю великий досвід ведення таких каналів, мереж, в мене були блоги раніше.
Кожен наш ранок розпочинався з того, що ми всі українці відкривали цю групу і переживали, дзвонили своїм рідним.
І вже група, за останніми даними, я пам'ятаю, 40 тисяч, правильно?
Так, вже понад 40 тисяч.
Налічувала.
Вже понад 40 тисяч, це чисто в Телеграмі, ще Інстаграм, сайт, Фейсбук. Взагалом біля 65 тисяч читачів. Я тобі скажу так, в 21 сторіччі це сторіччя інформації і інформаційних війн.
Угу.
Зараз ми стикнулися з повномасштабним вторгненням, саме зі зброєю, з кровавими цими подіями, які сталися на нашому шляху.
Угу.
Але цьому всьому передувала дуже велика інформаційна війна, на яку українці, на жаль, і, можливо, і я, і ти від частини якоїсь теж були залучені і піддалися цьому впливу. Можна сказати, навіть розслабилися. Але
Розслабились так, тому що до останнього ніхто не вірив, що може таке бути. Можливо, люди, які більш проінформовані, вони знали, але я не могла цього усвідомити. І здалося, що такого не було ніяких, скажімо так, таких моментів, які свідчили про те, що точно це розпочнеться вторгнення.
саме так, ну, основним моментом, я думаю, коли вже всі зрозуміли, це було визнання недореспублік цих. Це вже тоді вже до цього йшло.
Угу.
Ань, розкажи, будь ласка, як змінилося твоє життя за цей рік?
Ой, моє життя дуже сильно змінилося, тому що я взагалі змінила свій ритм життя, країну, мову, взагалі по-іншому стала дивитися на багато речей. Я змінила свою діяльність трошечки. Раніше я працювала майстром перманентного макіяжу та татуювання тут у Первомайську. А наразі я працюю і займаюся такою діяльністю, а ще я згадала про те, що я ж психолог, тому що зараз психологія, вона стала якось більш розвиненою, люди більше стали потребувати психологічної допомоги, і я зайнялася саме цією діяльністю в режимі онлайн, і наразі я якраз спілкуюся в основному з людьми з України.
Мені здається, що ти зараз, саме зараз вибрала надзвичайно вірний напрямок в своїй діяльності і в своїй роботі.
Угу.
Я не пам'ятаю, де, я прочитав, я думаю, психологи інші також погодяться з цим, що посттравматичний стресовий розлад, про який всі говорять, птср, розвивається приблизно після 6-9 місяця від якихось кризових подій у кожної людини.
Так. Угу. Угу.
А розуміючи те, що в нас вся країна в кризовій такій ситуації пережила, то і велика допомога потрібна також. Штатних психологів, я думаю, не вистачить, ну, з усіх країн, щоб всім допомогти нам тут, в країні. Тому Твоя діяльність, я думаю, дасть цей невидимий, але величезний вплив саме на розум і на світовідчуття кожної людини, тому що є люди, які дійсно згуртувалися, змогли себе взяти в руки і стати навіть не те, що на ноги, а навіть і піднятися над цим всім, зрозуміти, що тепер робити в цьому житті.
Угу.
Зараз вже ніхто не планує, ніхто не вважає, що щось буде потім або зараз, щось треба чекати.
Так.
Ні, все роблять прямо зараз і тут.
Прямо зараз живуть, і я помітила, що всі, хто приїхав, мої знайомі разом зі мною туди в Польщі, вони більш почали собі дозволяти робити те, чого вони не робили раніше. Нібито вони завжди відкладали життя на потім, а тепер вони стали жити тепер і сьогодні. Я помітила це за собою. Раніше я собі відмовляла в деяких покупках, а зараз чомусь я вважаю, що потрібно купити навіть те, що не дуже потрібне, але дуже важливо себе радувати. От саме зараз ми потребуємо якоїсь радості, приємних емоцій і маємо брати їх відусіль. Дмитро, ти розумієш, в чому зараз проблема? В тому, що психологів, можливо, і достатньо було би, але не кожна людина усвідомлює, що їй потрібен психолог і потрібна допомога. А деякі люди, вони вже звикли жити в постійному стресі, а вони думають, що цей емоційний фон став перманентним, і він вже нормальний, він затягує, і вони не відчувають проблеми. І тут ми стикаємося з тим, що починається стрімке погіршення здоров'я населення. Зараз набагато більше звернень з підвищеним тиском, з серцево-судинними захворюваннями. Тому я думаю, що якби кожен це розумів, то, можливо, більше б людей звертались би за психологічною допомогою. Особисто ти, як вважаєш, як взагалі, скажи мені, ти змінився, і чи ти перебуваєш в стресі, чи ти особисто ти потребуєш допомоги, наприклад? Ось конкретно ти.
Е, мгм. Дивіться, я хотів би.
Чи ти стійкий олов'яний солдатик, ну такі в нас також є, бо в нас люди дуже сильні, такі є, прям бойові.
Я скажу так: війна і будь-які кризові ситуації розкривають в кожного свій потенціал, який був прихований.
Угу. Так.
Я це побачив в інших і, звісно, побачив в собі. Я людина, напевно, я так вважаю, що з підвищеною тривожністю.
Угу.
І тому це й дає бистру реакцію, швидку реакцію на події. Але коли подій стає занадто багато, ця тривожність розмивається і чомусь, як би це парадоксально не звучало, ти заспокоюєшся.
Угу.
Тому я перші 2 місяці війни, я не знаю чому, можливо, на гормонах, на адреналіні, на чомусь ще, я спав десь за місяць раз 5, І в мене телефон, як я вів канал, десь 22 години роботи екрану, із них 20 годин телеграму.
Угу.
Ну так. Тобто це було постійне спілкування, накладення чатів, було дуже багато роботи, якої, ну, просто не можна розповідати, але її потрібно було робити, і ніхто не скаже не дякую, нічого, просто її треба було зробити.
Угу.
І це все загартувало мене так, що мені здається, що я вже став, ну, в три броні, знаєте, як раніше казали.
Угу. Тебе це загартувало.
Моральна, так, мене це загартувало, в мене з'явилася істина, моральна стійкість. Перестав звертати уваги на зайві для себе речі і концентруватися тільки на тому, що потрібно мені і близьким мені людям.
Угу.
Дивись, я веду я канали, так, я ж бачу весь фідбек, який відбувається від населення, коментарі читаю і так далі.
Угу. Угу.
Так, ми відкидаємо провокаторів, ботів, заангажованих політиків, беремо людей, які, ну, дійсно там не дуже хочуть розуміти або не можуть, або ще якісь причинам, що насправді відбувається в світі.
Угу.
І оце видно, що людина, от перше, що мене, чесно, от просто не можу я з цим змиритися, з хамством, яке ще потім досі залишається у нас, в нашому Первомайську.
Угу.
Чому? Хамство, я вважаю, це риса наших ворогів російських. Звідти воно прийшло до нас. Але чомусь ми його прижили в себе і виростили дуже добре. По коментарям одразу це видно. Людина не намагається навіть щось вияснити, вона одразу в лоб всі, всі, всі погані, всі недобрі. Раніше це було на якісь такі теми, коронавірус, там, політика і так далі.
Угу.
А зараз у нас інші теми, на яких можна спекулювати. Я вже не хочу просто піднімати, всі так про них знають. Це нормально, це ненормально, це пройде, що з цим робити?
Це, як сказати, для всього суспільства це не являється нормальним, але цей факт, він є завжди, якийсь відсоток населення, яке б то не було суспільство, воно завжди буде таким. Люди проявляють як позитивні, так і негативні риси, і вони можуть на протязі життя їх не проявляти, а в стресових ситуаціях вони можуть бути найбільше виявлені. Тому зараз у нас розпочалася війна, і ще більше повспливало цих людей, і ще більше в стресових ситуаціях вони проявляють свої негативні риси. Але це нам іде в плюс, тому що суспільство може це викорінити, якщо буде знати, тобто, да, якщо буде видно цих людей. А життя їх перелаштує поступово на інший лад, але не всіх. Наразі ми бачимо, що багато хто, от саме з моїх, наприклад, знайомих, які були дуже такі Вони грубі в своїх висказуваннях, стійкі в своїх поглядах. Я бачу, як вони змінюють погляди, як вони перестають себе так вести. Якщо в нас суспільство морально стане більш розвиненим в цілому, то оці низи, вони підтягнуться до тих людей, які вищі будуть. Тобто, якщо в нас моральні норми стануть вищі, то ті люди просто не зможуть приживатися, вони будуть змушені ставати також більш розвиненими і схожими на інших адекватних людей. Але ми маємо розуміти, що це повністю не викоріниться і воно постійно буде. І в свою адресу просто не звертати на це увагу. А взагалі після закінчення війни я так бачу, що всі дуже так серйозно налаштовані і будуть вести боротьбу з такими людьми особисто, кожен, особисто при зустрічі. Навіть я з таким стикалася, і я їхала в транспорті, і мужчина почав хамити і говорити на політичну тему. Було видно, що всі, кожен з автобусу був готовий його вишвирнути. І замість того, щоб він продовжив далі, він просто схаменувся і зрозумів, що так не треба себе вести, він не отримав підтримки.
Тому що не отримав відповіді, не отримав реакції.
Тому якщо такі люди не отримують підтримки і одобрення своїх дій, вони поступово або просто замовкнуть, або десь
Отже, шановні, який ми робимо вивід?
дінуться <laughs> від вас.
Не корміть, будь ласка, тролів і не будьте самі тролями.
Так. Так.
Добре, Ань. Скажи, будь ласка, ти сказала про порушення норм нашого суспільства.
Угу.
Виділи три основні норми, які потрібно дотримуватися кожному зараз, щоб зберегти свій психічний стан.
Ти маєш на увазі рекомендації, тому що норми, як у нас в законі кажуть, да, дотримуватись принципів, як принцип, в мене просто юридична...
Можливо, рекомендації. Можливо, я... Глядачі, ви мене вибачте, я не психолог. Я якщо почув, то і питаю.
Да, у мене просто юридична освіта, і коли я чую про принципи, одразу як про судові принципи судової системи, справедливість, добросовісність, розумність в мене спливає. Да? І, в принципі, в житті треба по справедливості, добросовісності і розумності, але ніхто ніде не розтлумачив ці поняття.
Ну, але ж воно підходить, мені здається.
Ось. Але з приводу того, які, це вже я б сказала, що рекомендації, які ми можемо дати, щоб полегшити свій психічний стан, правильно?
Так.
Для тих, хто перебуває за кордоном, давайте я скажу, і для тих, хто залишився на місці. Значить, за кордоном, щоб полегшити свій стан, потрібно відписатися від зайвих груп, де дуже часто неправдиві є новини, тому що вони одноіменними назвами, так, одноіменними назвами називаються, і там просто якісь такі новини фейкові є, які бабусь або там людей просто нестійких вводять в оману.
І підписатися на Первомайськ Сіті.
І люди читають дуже багато зайвої інформації. Підписатися тільки на перевірені пабліки, моніторити декілька разів на день і зідзвонювати зі своїми родичами, знати чіткі графіки відключення світла, якщо вони є, для того, щоб якщо людини нема на зв'язку, щоб ви не впадали в паніку. Тобто бути проінформованими – це перше. А друге, що ви можете зробити? Ви можете донатити гроші на Збройні сили. Морально стає легше, я вам точно кажу.
Стоп.
Груз з себе скидуєш, то ти розумієш, що ти робиш вклад, навіть якщо ти знаходишся далеко.
До речі, маленький офтоп.
Вклад. Угу.
Кому ти донатила?
Донатила на фонд Притули завжди донатимо.
Угу.
Постійно ми Лачин, правильно?
Так.
Скажи, будь ласка, я так розумію, ти також донатиш і ти куди донатиш?
Це, для мене топ це теж Притула і "Повернись живим", але зараз останній час Ніколаївський Ваньок, якщо встигнеш, тому що там дуже швидко закриваються збори, і фонд Левів на джипі.
Ага.
Там регулярно доначу з самого початку. У них були дуже круті стріми, це дуже круті хлопці, рекомендую дивитися їх на Ютубі. Дивись, так, тут я з тобою повністю згоден, що це як наче ти дійсно віддаєш оцей груз, він з тебе спадає, і ти, значить, ти вклався в перемогу.
Так, і ще. Угу. Да, ти розумієш, що ти робиш вклад, тому що кожен з нас, а ми живемо в цій країні, ми маємо щось для цього зробити. Ми маємо не просто виїхати і все. Так якщо ми донатимо, то значить ми приймаємо участь. Нехай хтось заробляє гроші, хтось воює, хтось варить їсти, хтось піклується про дітей, кожен на своєму місці він має бути найбільш ефективний. Тому перше – це бути проінформованим, друге – це брати безпосередню участь шляхом донатів, третє – це допомагати. Допомагати – це стосується якоюсь порадою, словом, ділом, матеріальними благами тим людям, які цього потребують, якщо ви таких знаєте. Не обов'язково ті, що лишилися в Україні, можливо, хто є на місцевості. Тобто своїми діями можна більше зробити для когось. Тоді ваш фокус уваги переведеться на допомогу ближньому, на добру справу, а не на те, щоб розкручувати негативні новини. І ще треба зрозуміти, що якщо людина знаходиться за кордоном, конкретно я сиджу так, від мене, в принципі, ну, нічого більше не залежить. Оце три пункти – це все, що я можу наразі зробити. Ну, тобто рвати собі душу і ставати некорисним для інших людей на цей час, да? Тобто себе перетворювати на, як я себе перетворила, да, перших 2 тижні, на людину, яка просто лежала, дивилася в потолок і в руках тримала телефон. Я спала з телефоном, їла. Ну, тобто я не була ефективна зовсім. Я за той час користі ніякої не принесла, і мені було погано, і всім. А далі люди, які лишилися в Україні, звісно, їм набагато складніше. А їм я б що порадила? Прийняти міри, які не просто А замість того, щоб просто постійно переживати, як деякі мої знайомі, але коли лунає тривога, вони нікуди не ховаються, нічого не роблять, зате вони просто дуже сильно переживають, тобто їхні дії не являються ефективними. Тобто підвищити максимально свою ефективність, працювати на благо нашої країни, допомагати людям і, звісно, берегти себе, дотримуватися тих рекомендацій, які нам надає наразі держава, і також бути проінформованим і не сіяти зайву паніку, особливо неперевіреними новинами, не передавати неперевірену інформацію, тобто не заважати, ще крім того, не заважати нашим Збройним силам працювати, скажімо так, робити все, що від себе залежить, корисне. Коли людина корисна, максимально вона робить всі дії, щоб для когось зробити добре, вона сфокусована на тому, що вона робить, а не на своєму стресі. А так, звісно, якщо ви вже бачите, що не справляєтесь, пити, звісно, заспокійливі препарати і звертатися до спеціалістів.
Ань, я знаю, ти створила свій YouTube канал «Шлях до себе», він, здається, називається, так?
Так, нещодавно.
Можеш розказати, будь ласка, про що він?
Так, цей канал присвячений психології та парапсихології, тобто такої двосторонньої роботи над особистістю. Канал називається «Шлях до себе поза своїми обмеженнями». Тобто я хочу до людей донести думку, що всі обмеження, які в нас є, вони не являються зовнішніми, вони суто у нас в голові, і ми маємо працювати над собою, над своїм світосприйняттям і формувати свою особистість. Тому цим ми і займаємося. Там, використовуючи різні методи, я буду про них розповідати.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея, а головне актуальна і влучна на даний час.
Да.
Тому, друзі, запрошую вас підписатися на канал Ані, посилання буде в описі. Також, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал YouTube Первомайськ Сіті. Тут будуть також з'являтися нові відео в форматі інтерв'ю, оглядів, новин якихось актуальних місцевих або регіональних. Також я планую ще розвивати саме відеоформат. Тому підписуйтесь, очікуйте на нові цікаві відео. Коментуйте, лайкайте, репостіть. Давайте піднімемо разом.
Ми будемо дуже вам вдячні і ми зі свого боку намагатимемося дати вам максимум корисної інформації, а від вас ми просимо підтримку.
Так, давайте разом піднімемо медійність нашого міста, наших людей з нашого міста, які теж роблять.
Так.
І я буду намагатися робити це все з душею, щиро. І щоб...
На благо людям.
Так, дякую всім за увагу.
Дякую за увагу.